Дня. До вашої уваги зрівняння поверхностне трьох перфораторів основних, які випускає Bosch прямі. Ну, прямі перфоратори — це двохкілограмові перфоратори, два двадцять чотири D R E, два двадцять шість D R E і новий, котрий почав тільки випускатись, Bosch, це два двадцять вісім F. Він прийшов на зміну два двадцять вісім D F V, наскільки я пам'ятаю. Так, дивимося про них. Ящики. Ящик самий маленький, ну і звичайно і менший трошки ящик у два двадцять чотири D R E. Це новий перфоратор, котрий почав поставлятися на ринок десь в кінці восени, взимку. Вони його трошки модернізували і перенесли потужності по випуску в Китай. Ці, цей два двадцять шість він як випускався в Німеччині, поки що і випускається, але планується скоро переходити на інший якийсь завод. А можливо і не перейде. два двадцять вісім F залишився німецького виробництва. Ну, тепер подивимося, які вони всередині. Так, два двадцять шість. Ящик в сторону. два двадцять вісім. Ну, тут є змінний патрон. Він якісний. Фірми Рох. Залізний, тяжкий. Ну, якщо комусь треба сверління, то можливо він. Так. Два. Три. Так, зовнішній вигляд. Так, випуклость кругом є. В два двадцять шість <laughs> чомусь букви великого розміру. Ну, а так, дуже схожі. Ну, два двадцять вісім, звичайно, тут поставили нову систему. Крім того, що є муфта, муфторозщеплення, тут ще він зупиняється, коли заклинює. Наскільки це треба або не треба, життя покаже для такого малого перфоратора.
Мені здається, муфти розщеплення з головою хватає для припинення роботи. Але у кого немає якогось там опиту е, роботи, то, звичайно, він допомагає в цьому. Він зразу припиняє роботу. Бо <clears throat> коли сверлиш, ну, скажімо так, палець залипає і не зра-, не разу, не зразу розумієш, що треба робити. Так, це два двадцять чотири D R E. Давайте включимо, подивимося, як воно працює. Залиш ту лампу.
Врубай.
Так. Так, щітки перевертаються, то есть сила, і що прямо, то есть, що по часової стрілки, що проти часової стрілки однакова. Режими тут, як завжди, повні, то есть і сверління, і, і удар со сверлінням. Так, працює. Тихо, рука трясеться, ну, як і має бути. Дивимося на два двадцять шість D R E. Між ними зовсім невелика різниця в силі удару і в потужності. Ну, звісно, рука трясеться. Так, і два двадцять вісім. Ну, тут вібрація взагалі. Я не чую вібрацію. І звук такий, свист якийсь присутній, якого немає в цих перфораторах. Я не знаю, з чим це зв'язано, якийсь свист. Але я продав їх парочку, і в кожному є такий невеличкий свист. Угу. Так, ну от і все. Пам'ятайте, що це прямі перфоратори. Тут густа е- змазка. Не можна їх користуватися довгий час в режимі відбійного молотка. Пару раз вдарили, поставили в режим прокручування, прокрутили, і потім знову можна щось трошки побити. Все, всього найкращого. Це сам Bosch найкращий. Купляйте, будете задоволені.